Як все складно, і вся ця кон'юнктура імміграційна, це класно, круто, але не було грошей, все одно ТЗ, зашибісь статус, бачити усіх ворогів Португалії, португальській владі, це точно не проблема українців. Всім привіт! Сьогодні вівторок, це означає, що сьогодні відео українською про українців для українців. І сьогодні тема буде вже там, як то кажуть, наша пісня хороша, починає спочатку. Знову про еміграцію, про якісь там тренди, про якісь побоювання, про якісь очікування, про те, які б я хотів дати поради українцям зараз, які дивляться новини, які читають якісь там чати, і ще не все зробили в своїй імміграційній, так то каже, да, порядку денному. Що їм треба робити, на що розраховувати, як це поводити. Такі кілька порад від мене, які я б вважав доцільними, якби я був на вашому місці, бо я вже трошки далі пройшов по цьому треку імміграційному. Як відомо, у мене вже досить давно вже португальське громадянство, тому мені легше багато чого в цьому житті, але це було не завжди, і я колись був одним з вас. А зараз позиція, да, якби один з вас робив я, знаючи все, що я знаю сьогодні про еміграцію. Нагадаю, що мене звати Андрій, я живу в Португалії з дві тисячі дванадцятого року, досить давно вже. Більшу частину цього часу я працюю в імміграційній сфері, керую імміграційною агенцією Окно Agency і маю ще кілька бізнесів в суміжних сферах, зокрема нерухомість, інвестиції і ще трошки інше, трохи по всього потрохи. Тут на YouTube я розповідаю про Португалію, про еміграцію, про якісь мої там, да, історії з бізнесу і дуже багато намагаюся давати порад, чогось корисного людям, які ще приглядаються до Португалії, взагалі, а що це таке, як тут все влаштоване, чого очікувати. Зокрема, зараз період такої, да, трошки турбулентності імміграційної. Про це буде сьогодні відео. Отже, поїхали. Давайте я почну свої такі, да, роздуми з ілюстрації. Ілюстрації, метафорична ілюстрація, да, не намальована, а ілюстрації розмови. Десь ще там перший рік війни великої, там наприкінці двадцять другого, можливо, у двадцять третьому році в мене була така серія консультацій в людей, які, які були впевнені, що їм точно, як то кажуть, положено, да, в них є право на португальське громадянство через п'ять років від отримання тимчасового захисту. І я їм казав, слухайте, це було б дуже обнадійливо, краще коригувати свої очікування. Не треба бути впевненим в тому, що у вас це є, бо тимчасовий захист не є повністю імміграційним статусом. А вони мені казали, слухайте, Андрію, і це було кілька кейсів таких, слухайте, Андрію, я з першого дня в Португалії все зробив максимально коректно, отримав цей захист, Відкрив там, да, бізнес, декларую свої доходи, декларую дивіденди, декларую якісь там п'ять-шість чи більше знаків суми в декларації, зокрема податків. Дуже багато плачу. І я впевнений, що я зможу довести в суді те, що я маю право на португальське громадянство через те, що я ефективно, фактично, максимально, да, як то кажуть, substance, присутствие, да, присутність Португалії мав з першого, там, буквально з першого дня. І я кажу, добре, ви маєте рацію, бажаю удачі в суді. І я це було без іронії, без сарказму, бажаю удачі, це буквально було. Потім проходить, да, ще пару років, і ось сьогодні ми маємо що? Що такі розмови вже виглядають, ну, як то кажуть, да, дивними, ненормальними, неадекватними сьогоднішній реальності. Мораль, да, цієї ілюстрації в чому? Що ти можеш бути впевненим сьогодні в чому завгодно і малювати якісь там, да, картину майбутнього, якийсь там roadmap, да, що буде далі, але ти дуже багато на що не впливаєш, і оці, знаєте, такі, да, завищені очікування і впевненість, що ти все продумав, знаєш, все, типу, да, розрулиш, це дуже боляче потім, да, прилітає, коли ситуація міняється. І зараз, мені здається, да, от такі, така логіка, що, типу, я тут приїхав, в мене був захист, дайте мені громадянство і рахуйте мені громадянство, да, з першого дня, бо я плачу податки, бо я готовий йти в суд. Це вже сьогодні виглядає, ну, знаєте, типу, да, якийсь там привіт з минулого, який сьогодні вже не актуальний. Це ще раз, знаєте, да, доводить, що треба бути реалістом. І далі, да, вже даю від себе кілька порад людям, які знаходяться на різних стадіях. Да. Хтось тільки приїхав, хтось приїхав, отримав захист, хтось отримав захист і вже подався на якийсь тип права на проживання, чи там почав робити, да, цю роботу, чи вже отримав В Н Ж. Ну, багато, да, різні є стадії, і всі вони все одно, незалежно від того, хто дійшов да, далі, чи менш далеко, чи там ближче, все одно є для мене, для всіх одна порада. Перша, да? Буде їх кілька. Перша буде, будь ласка, не гайте час, не витрачайте жодного дня. Якщо ви зрозуміли, що ця країна високовірогідно, можливо, для вас, у вас є певні плани тут жити, щось будувати, усісти на якісь там кілька років. Якщо ви це вже зрозуміли, прийняли, не гайте жодного дня. Навіть якщо ви це не прийняли, навіть якщо ви не впевнені, бо зараз дійсно хто може бути в чому впевнений всерйоз? Це виглядає трохи, да, смішно, да, бути впевненим в майбутньому. Звичайно, це неможливо. Але якщо ви навіть не впевнені, але розумієте, да, що оцей, ну, типу, вартість, да, цього процесу, да, отримання там статусу чи якоїсь там легалізації Португалії не дуже велика для вас, робіть це, не витрачайте жодного дня. Мені здається, що всі вже зрозуміли, особливо зараз, да, як то кажуть, ретроспективно, обертаючись назад, що жоден з тих людей, хто взяв паузу на день, на місяць, на півроку, на рік, хтось взяв паузу, бо не знав, що буде, хтось взяв паузу, щоб воно не було грошей, хтось взяв паузу, бо впевнений, да, що все одно Т З зашибісь статус, хтось щось ще там придумав, але зараз ми бачимо, що ця пауза жодному з них не допомогла. Я в цьому впевнений абсолютно. Тому треба розуміти, що будь-яка пауза в цих питаннях, да, імміграційних, якісь, да, врегулювання вашого тут статусу, якісь фіскальні будь-які історії, жодна пауза ще жодної людині не допомогла жити краще, щось зробити легше або швидше. Скоріш за все, навпаки, будь-яка пауза – це такий, да, така, типу, такі маленькі такі там піщинка, да, на оцю половинку вагів, що вас наближають до якихось там складнощів, проблем, ви не встигаєте. Саме тому не гайте час, робіть все, що ви там собі придумали, начиталися, напиталися у друзів, знайомих, у імміграційних спеціалістів, робіть все це ще вчора. Не чекайте. Далі, друга порада. Я б сказав, знаєте як? Дуже корисна порада для ментального здоров'я. Будьте реалістами. У вас може бути розуміння логіки, може бути розуміння того, що може бути, чого не може бути. Умовно, що вони зроблять, що не зроблять. Оце типу окей, реально, а оце, оце занадто, вони такого ніколи не зроблять. Забудьте про все це. Не намагайтеся, да, оце мислити, да, логікою. Будьте просто реалістами і виходьте з того, що якісь там ваші там, да, найкращі очікування, вони, скоріш за все, не спрацюють. Навіть якщо працюють, це буде для вас приємним бонусом. Якщо ні, ви зберігаєте такі, да, типу, ваше ментальне здоров'я, якусь там стабільність психіки і так далі. Тому не, як то кажуть, да, не питати ілюзій і не підпитувати, да, себе якимось там благо, благодумієм, да, благоглупостю, а робити, скажімо так, всі кроки, виходячи з того, що завтра, скоріш за все, буде, не буде набагато легше, а може стане трошки гірше. Да? І ось цього виходячи. Це не означає, що треба бути постійно ось такою, да, ось такою, там, не знаю, там, е, фізіономією ходити застресованою і бачити усіх ворогів в Португалії, португальській владі. Ні, я маю на увазі просто, що треба бути реалістом і розуміти, що легше не буде, і швидше не буде, і багато чого, можливо, не буде, але це не привід чого не робити. Саме тому, да, реалістичне очікування, розуміння, що навіть те, що вам здається нереальним, чи не дуже коректним, чи, може, не дуже етичним по відношенню до вас, несправедливим, да, це все ваше розуміння, сприйняття, але це не має бути, не зобов'язано бути частиною реальності тих людей, хто приймає рішення. В них своє бачення і пріоритетів, да, якихось там акцентів, фокусу на чомусь, на чиїсь проблемі і вирішенні. І це точно не проблема українців, при всій любові до них і від мене особисто, і португальської влади, да, бо це також без сарказму, да, всі знають, що португальці, португальська влада підтримує українців і словом, да, і ділом дуже багато, і це факт. Все одно в них є свої пріоритети, і в них є свої громадяни, свої проблеми, свої там, да, електоральні проблеми, як втриматися при владі, як прийти знову там на ще один цикл. І там точно, да, всьому цьому немає інтересів зробити вам класно, особисто вам. І третє, щоб я порадив, продовжуючи другу пораду, да, що З одного боку, не очікувати, що буде дуже легко, буде стане краще, швидше. Це так є, і це зараз ми бачимо, що ми знаходимося в такому циклі, да, в фазі циклу, як то кажуть, да, тренд нисходящий в плані португальської відкритості, португальської якості, не знаю, там держапарату в контексті еміграції. Ви розумієте все це, да, можна не приліковувати, не прилічувати. Так ось третя порада така, що пам'ятайте, що все одно все це циклічно. Що би зараз там не, ви не читали по чатах, не чули в новинах, не бачили в соцмережах про те, там, да, як все складно, і вся ця кон'юнктура імміграційна точно не на вашу, да, не на вашу користь, всі ці переглядання регламентів, будь то воз'єднання, да, чи його буде, чи не буде, чи його закриють, чи його зажмуть, чи якийсь там підвищать ценз там в рази, чи історія з громадянством, да, чи там приймуть це підвищення порогу, скільки це буде років. Коротше, все це частина нашої реальності, а вся ця реальність частина якогось циклу. І будь-який цикл, да, є там фаза росту, да, фаза стабільності, фаза падіння якогось. Зараз ми в цій фазі, але пам'ятайте, що все одно Португалія, португальська влада, португальське суспільство, португальська економіка, да, все одно прийде до того, що Португалії потрібні іммігранти, не завжди і не лише якісь там, да, супер highly qualified білі комірці, а люди різні, зокрема там, да, прості, зокрема з різних країн, зокрема ви, особисто ви. Тому це лише питання часу, скільки займе, да, оцей цикл усвідомлення, перегляду знову регламентів, да, які зараз там усі гайки позакручують, потім прийдуть інші, повідкручують. Звичайно, це займе час, це займає, звичайно, кілька років, такий, да, цикл, такі, да, метаморфози в суспільстві, в усвідомленні, да, в запиті електорату, чи, наприклад, там, ну, коротше, да, ви бачите, що все це циклічно. І Португалія також від цього всього, да, вилікується, і буде все окей, і ніхто не буде там, да, шукати винних в мігрантах, ніхто не буде ускладнювати, і так вже нелегко, і так вже нічого там доступного, простого, швидкого немає. Вже дуже давно немає. Саме тому, коли цей цикл пройде, буде знову набагато легше. Можливо, ви вже будете не в Португалії, можливо, вже будете в іншій країні, можливо, вже будете мати португальське громадянство, чи, чи ще глибше, да, ніж зараз інтегруєтеся, да, і вже будете дивитися на весь цей, ну, да, контекст міграційний інакше, під іншим кутом. Все змінюється. Просто пам'ятайте, що все це питання часу. І прийде період, коли це все буде набагато легше, набагато знову відкритіше, набагато коректніше, доброзичливіше, да, для іммігрантів. Остання, мабуть, порада така: якщо ви відчуваєте, да, що те, що зараз в Португалії відбувається, не те, що вам подобається, не те, що вам, не знаю, там частину вашої є, ну, норми, да, того, що ви готові прийняти. Це може бути португальський менталітет, це може бути португальська якась там бюрократія, це може бути в цілому, да, оцей такий, да, суспільно-політичний такий, да, як то кажуть, крен, да, крен, нахил вправо, в популізм. Це можливо багатьом не подобатися, мені, зокрема, також. Якщо це вам не подобається, якщо ви відчуваєте, що Португалія, можливо, не зовсім ваша країна, не гайте часу. Переходимо, да, до поради номер один. Не втрачайте жодного дня вашого дорогоцінного часу, вашого життя, ваших перспектив, ваших можливостей. Можливо, десь на карті, на цьому глобусі є країна, де все так, як вам сподобається. Подумайте і пошукайте. Але якщо такої країни немає, і Португалія стала країною, де в цілому при цьому, да, переліку гігантському проблем все окей в цілому, в іншому, то вже треба перестати шукати, да, хто там в цьому винний, а підлаштовуватися. Оце, до речі, мені, мабуть, здається, мені голов-, найголовніша риса іммігранта, да, і такий еволюційний такий, да, перевага, бенефіт іммігранта. Я розумію, що багато людей виїхали через війну, вони в душі взагалі не іммігранти, в них не було потреби, не було внутрішнього такого, да, розуміння, що це класно, круто, але все ж таки спробуйте себе відчути іммігрантом, як то кажуть, да, по поклику душі, і ви зрозумієте, що бути іммігрантом – це дуже круто, це дуже відкриває там якісь там, да, нові там грані вашої свідомості, там грані особистості, оця гнучкість, адаптивність, вміння, да, сприймати і видихати. Оце дуже крута, класна риса, яка вам стане корисною ще в будь-якому контексті, будь-якій країні, чи будете в Португалії, чи в іншій країні, чи в Україну поїдете там після війни. Це, що ви зараз набуваєте, да, оцей, типу, да, такий, знаєте, з вашого такого, да, пластиліну якась там нова виходить форма, якийсь там новий там профіль вашого я. Це дуже круто, і спробуйте побачити в цьому якісь гарні, гарні, ну, да, якісь там грані, що це робить вас умовно над людиною, над самим собою, який був ще вчора трошки інший. Це для вас також може бути можливістю, а не постійним джерелом стресу і головняка, як то кажуть. Нехай все вийде, де б ви, на якій б ви не були стадії імміграційного процесу, інтеграції, культурної такої, да, такої дифузії в португальській реалії, нехай все це проходить з мінімальною, да, вартістю, це не буває безкоштовно. Всі ми платимо ціну. Нехай в цього, да, буде посильна для вас вартість, і ви з цього вийдете людиною кращою, з кращим, не знаю, там, статусом, з кращим громадянством, ще одним плюс одним, з кращим, не знаю, якимось там набіром особистих рис, з кращим знанням різних іноземних мов, з кращою кваліфікацією і таке все інше. Нехай так і буде. Дякую вам за увагу.